І всім привіт, танкісти! Це рубрика «Реплей від підписника». І грає в нас сьогодні Renamed User. Коротше, це мій підписник Андрюха, тому що в нього там проблеми з зміною нікнейму, ну це не так важно. Він сьогодні грає у нас на Е5, t110E5, американський важкий танчик. До речі, непоганий, навіть я б сказав, комфортний. Дивимося по тому, що в нього з оборудки стоїть. Закалка, досил і стабілізатор. Я б на місці Андрюхи поставив би закалку Т3, тому що в мене були з цим танком трошки проблеми із-за того, що БК дуже часто критували. Поставив Т3 і він заграв іншими фарбами. Вирішив наш герой поїхати на позицію тяжиків. Деякі грають через УВН, через центр іноді. Поїхав він з тяжиком. Ну, тут велика грядка. До речі, Андрюха потіє на три відміточки на ньому. Це молодий прожжений шершень. Молодець. Дай Бог, щоб в нього все вийшло. Він поставив собі ціль взяти за 200 боїв три відмітки. <coughs> Перепрошую. Я думаю, в нього вийде. Вчора ми йому трохи допомогли. Я не пам'ятаю, скільки ми там боїв скатали, але першу відмітку він взяв дуже просто. Практично всі катки йшли в піввідсотка, відсоток до відмітки. Дивимося, даємо ми вже дві тичечки. Пробиваємо комбашенку. Тут АТ-3 бикує, даємо йому теж хорошо. Кстати, залетіло по центру. ББшкою, тим більше, ББшкою. Да, у нас Андрюха грає на ББшках. Економить, економить. Катують тяжики. Рахунок вже 2-4. Бачите, не пробиваємо ближче. Хоча де ближче до катка має пробиватися, але не пробивалось. Бачите, знов не пробиваємо. Це ББшки. А вже ти, Андрюха, міг б дати дві тичечки. Законних дві тичечки. Ну, кстати, в Е3 повезло. Альфа не пройшла. Це добре. Взагалі, Альфа 640, я перший раз таке бачу. Е3. Що тут по карті? Центр Габела. Фланг там теж, я думаю, зараз пропушать.
Коротше, такой, по ХП рівно, але по позиціях просто просрали наші трошки. От уже зарядили ми под КС, хотів сказати, подколи КС, і пішло діло. Пробиття, до речі, 340, здається, так, на ньому. 340 вообще просто кайф. Вообще в Е5 круті КС. І катки проходить, і все проходить. Мені здається, що в нашого героя дуже різка чутливість мишки. Ось мені так здається. І. Ой. І дуже близько щось приближено. Там 4 ікса чи що, коли приближає, він переходив в снайперський режим. Ні, вроді 2 ікс. А от щось тільки що було жорстко. 3500 ми настріляли. Це вже доволі непогано. Я так розумію, що ти хочеш повернутися через центр. Ілі поїхати на базу, не знаю. Я б їхав на центр, чесно кажучи, сюди зараз вправо. А, він хоче бачата підловити. Ну, не факт, що він тут буде. А є. Даже ДБВшка приїхала сюди. Ну, молодець, молодець. Він міксує снаряди. Хоча я коли граю, я фул заряджаю КС і все. Можу там 5 ББшок кинути там. Молодець. 4600, 2К, 2К натанчили, 2000. 5 ворогів знищено. Жалко, що ти не прислав мені скріншотик, подивитися, що там в кінці тебе вийшло. Гріль. Фугасик, зразу заряджай фугасик. Бачимо, ББшки таки залишає. Ні, заряджай, молодець. 620 асистиков, ничего себе. Ну, приятненько, да, 520 фугасом по грилю. Він нам сіську вицелює. 520 ще раз. 5700 уже. Ще й втанчили його на 275. Чудовий бій. Бажаю тобі успіху, Андрій. Надсилайте свої реплеї. І всім гарного настрою.